Дівчата, знаєте, що я зараз дуже активно займаюся своїм тілом, займаюся спортом. Сьогодні моя розпаковка буде дуже корисною для тих, хто також почав займатися своїм тілом, тому що тут must have для боротьби з целюлітом. А сьогоднішня посилка від BLACKTOUCH. Коли я побачила цей магазин, я просто закохалася і вирішила обов'язково спробувати. Листівка, яка з любов'ю підписана. Зараз покажу, що замовила. Ви тільки погляньте на ці стильні баночки, це просто знахідка на подарунок, але й для себе коханої також таке має бути у вашій ванній кімнаті. Кажу вам, що в цій коробці це просто має бути супер знахідкою. Я буду тестувати і розказувати вам, тому що це масажні банки. Подивіться тільки, яка краса. Отже, велика, середня, маленька і банка для обличчя.